Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні слухаємо українську народну казочку «Видимо і невидимо». Влягайтеся зручненько і слухайте уважно. Був собі паночок та слуга. От як були вони ще малими, так укупі грались, і усе в них було зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того слугу, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те і те та усе таке, щоб його можна було знищити. Ото слуга завжди поробить все те, та живим і вернеться. От раз загадує йому пан. «Принеси мені, каже, видимо і невидимо». Слуга пішов та й плаче. Прийшов десь у ліс, та такий страшенний і темний. Аж тут, дивиться, хатка стоїть. Він і пішов у ту хату та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід у ту хату та й гукає. «Видимо й невидимо, подай на стіл». Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки та наїдки. Ото дідо наївся, напився та й каже: «Видимо, не видимо, прибери». Зараз де все оте й поділося, ніби і не було. А той слуга з-під припічка усе те бачив та чув. Як дід пішов, то слуга виліз та й каже: «А ну і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай на стіл». Зараз дещо і взялося, стіл враз укритий наїдками та напитками став. Слуга наївся, напився, а тоді й питає: «А що, видимо й невидимо, може, тобі у цього хазяїна набридло?» «Ой, та набридло, набридло трохи», каже йому голос. «Так ходімо зо мною мандрувати». «Ой, цікаво, цікаво, ну ходімо». Ото вони пішли разом. Слуга що версту відійде від хати та й гукає: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, тут, не бійся, я не останусь». Коли це йдуть вони, а слуга бачить, що якісь покої будуються. Людей нікого не видно, а одна тільки сокира, сама і теше, сама рубає, а що треба підняти, сокира устромиться, сама й нагору витягне. Здивувався слуга, а видимо й невидимо йому й каже: Ех, хлопче, поміняй мене на сокиру саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш мене. Ото тільки й сказано було, а тут уже дідок якийсь іде. Слуга йому й каже: Добрий день, дідуню, дай Боже щастя, а проміняйте на мені, діду, вашу сокиру на видимо й невидимо.
О, а яке ж то воно видимо і невидимо? Не бачу нічого.
Слуга тоді каже: Видимо й невидимо, подай на стіл. Де що і вродилось, дід від здивування аж рота відкрив, напився, наївся та й каже:
Ого, це добра штука. А чому не проміняти?
Та й поміняв йому свою сокиру на видимо й невидимо. Ото слуга вийшов за межі двору та й каже: Видимо й невидимо, тут я тут, хазяїне, не хвилюйся, я з тобою. Озивається йому голос. Ото йде слуга собі далі лісом, іде, іде та бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі дідок якийсь ходить. Здоровенькі були, дідусю, а що це у вас таке стрибає?
І тобі здоровенький будь. Та це така ломачка самобійка, ось дивись. А ну, ломачко самобійко, ходи.
Каже дід. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить, то і звалить. А слуга тоді до свого. Видимо й невидимо, подай на стіл. Зараз де що і взялося. Дід від здивування аж рота відкрив, напився, наївся та й пристав до слуги.
Ой, хлопче, а проміняй мені своє видимо й невидимо та на ломачку самобійку. Проміняй та проміняй.
А видимо й невидимо каже слузі на вушко: Проміняй, хлопче, проміняй, я знову в тебе буду, як тільки гукнеш. Слуга й проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й гукає: Видимо, невидимо. Тут я, хазяїне, тут коло тебе, не хвилюйся. Ось приходять вони у місто. Зайшов слуга у шинок та зараз як закомандує: Видимо й невидимо, подай на стіл. Відразу дещо і взялося. Слуга наївся, напився та ще коло себе чоловік 10 нагодував, а тоді й каже: Видимо й невидимо, прибери-но, будь ласка.
Де що й поділось, ніби нічого й не було. А в тому шинку побачив це все вояка один та й каже:
О, та це ще не штука, а от штука. Ану, прути нуте.
От враз де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять.
Ось проміняй мені, хлопче,
каже вояка,
на своє видимо й невидимо.
А видимо й невидимо каже слузі на вушко: Та проміняй мене, господарю, проміняй, я знов у тебе буду, тільки гукнеш. Слуга й проміняв його на ті прути нути. Та тільки вийшов за місто та й каже: Видимо й невидимо, тут я, хазяїне, тут, не бійся, озивається. От прийшов слуга до свого пана, а в нього саме гості були, та сусідів понаїздило стільки, що й не злічити. Пан як побачив, що слуга вернувся, та й кричить:
Ох, ану враз подати мені канчук.
Е, ні, каже слуга, підожди, пане, бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали. Він же тоді до прутів: Ану те, пруте, нуте! Як візьмуться ж ті прути коло пана, от як відчистили один раз добре того пана злого, то пан слузі вже нічого ніколи й не казав. Та давай тоді слуга собі дім будувати. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморуб сама їх складає, сама рубає, сама й теше, а господар тільки походжає та й приказує. От і казочці, діти, кінець, а хто слухав, молодець.